Володіти хоча б елементарними навичками захисту в надзвичайних ситуаціях сьогодні є необхідністю для кожного українця. Саме тому у Кременчуцькому ліцеї номер десять «Лінгвіст» відбувся захід, направлений на те, щоб учні та вчителі поновили свої знання з питань цивільного захисту, домедичної допомоги, були обізнаними та підготовленими до будь-якої життєвої ситуації.
Враховуючи в якийсь той складний час, в який ми зараз живемо, ми прагнемо до того, щоб всі діти були організованими, мобільними і в будь-який момент могли убезпечити себе. І на території нашого навчального закладу, як ви бачите, знаходиться багато локацій. Безпосередньо це і психологічна служба, і служба, яка пов'язана з Державною службою цивільного захисту. Ми також запросили представників університету Остроградського, також присутні працівники ювенальної поліції, працівники поліції, Де Ес Ен Ес. І безпосередньо на кожній локації, де знаходиться якийсь певний клас за графіком, проводиться певна бесіда, певні навіть практичні тренування.
Основна мета заходу – напрацювання алгоритму дій безпеки життєдіяльності у дітей під час надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру.
В умовах воєнного стану вкрай необхідним стало мати навички і володіти знаннями щодо надання першої домедичної допомоги. Цими навичками маємо володіти всі ми, бо від цього залежить і життя, і здоров'я, і самих нас, і наших оточуючих, і тих, хто поряд з нами. Отже, сьогодні ми вирішили навчити цьому наших дітей, наших колег.
Учні та вчителі ліцею вдосконалили свої теоретичні знання і практичні навички щодо дій в умовах екстремальних ситуацій, перевірили здатність правильно і чітко діяти, щоб захистити своє життя і здоров'я.
Як на мене, це дуже важливо зараз в наш такий складний час, в наші реалії отримати досвід. Ми отримуємо нові знання, як, що, коли треба діяти. І ми не можемо передбачити, що нас очікує вже через годину, завтра, післязавтра. Тому для мене це дуже важливо знати все це і дуже навіть цікаво.
Ми зараз переживаємо такий час, під час якого ми повинні бути готовими до всього, до всіх випробувань, до всього ми повинні знати багато про цивільний захист. Тому я вважаю, що даний захід є обов'язковим в наш час для всіх.
Анна Литвин, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.